Добрий день всім. Зараз нема світла, вирішив трошки показати вам свої нові експерименти. Значить, дивіться сюди. Це звичайні поплавки для церковних лампадок шириною 10 см. Я зв'язав їх в пучок, а і в кількості 10 штучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. 10. Були в мене ще експерименти ось такі. А тут всякі цих 5 штучок, ще в мене десь є на 8. Для чого я його роблю? В інтернеті наблюдаю, як люди кажуть, що там можна щось підігріти, там, обігріти якусь кімнату завдяки свічкам та цегляним керамічним горщикам. Ось вони. Ну, я не хочу експериментувати. По-перше, квіточку жалко. По-друге, горщики такі, я заходив в нову лінію, подивився ціни на них, там сумасшедші, то не вважаю, що то економічно доцільно. Ось я, дивіться, така от космічна станція. Значить, це звичайне відро, оцинковане на 12 літрів. За 100 гривень я придбав. Я понасверлював таких дирочок. Для чого це я зробив? А щоб замість цегляного горщика використовувати відро. І я спочатку саме відро тільки так використовував, воно дуже сильно нагрівалося, але конвекції не було. Тобто тут сидиш біля нього, буквально там пів метра, то ще щось відчуваєш і то зверху. А тільки відійдеш, і то все, КПД ніякого нема. Тому я ось спочатку робив експерименти ось такими на 5 цих сам фітільків. Ну, вони так собі, треба КПД збільшувати. Ось я збільшив КПД до 10 і накриваю я цю всю конструкцію цим відром. Тільки на цей раз вчора я зробив таку от штуку. Купив профіль оцинкований для гіпсокартону. Скільки тут 5 чи 6 см на 3 см. От, і зробив, значить, таку от обводку на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Така корона вокруг відра. Для чого це зроблено? Щоб холодне повітря засмоктувалося знизу, проходило через відро гаряче і була конвекція. Спочатку я зробив без фольги, і була конвекція так собі, паршивенька, скажімо. Але потім, коли я обмотав поверху це все діло ще фольгою, то я одразу відчув, як нагріваються стінки і повітря почало валити те саме дуже добре. Навіть десь на висоті близько метру я відчував, як воно валить. Але, скажімо так, що особливі надії на те, щоб опалити там якісь приміщення чи ще щось, я не думаю, що вони справдяться. Що ще можу сказати? Потеряв мисль. Ну, нагрівається дуже сильно ця частина, коли накриваю це полум'я. Таким образом, що через годину можна вже закипятити тут. Не закипятити, а довести майже до кипятіння чашечку емаліровану на 200-250 мл. Так, зараз, значить, я поекспериментую, покажу, що воно. От так от накриваю. Чому я миску там ставлю? Ну, це щоб якщо якийсь угольок чи ще щось полетить, то щоб був захист. Значить, одразу ось я вже відчуваю.
Ну, це вже не можна доторкнутися. Там через хвилинку почне валити тепле повітря. Значить, ну, я не буду доводити його до цього стану, щоб може валило, просто хочу показати конструктив, щось воно себе уявляло. Значить, ось він, цей профіль. Значить, наклеїв я його цим самим металізованою алюмінієвою з клейкою лентою. Значить, дирочки, бачите, ось таку воно. Тут верхня частина взагалі по кругу вся просверлена. От, і щоб збільшити КПД, я зробив таку гешечку із цього самого, із профілю. І коли ця частина нагрівається, нагрівається також ця частина. Звідси вона також підсмоктує повітря і випускає його через цю поверхню. От вона прогрівається, сюди тягне повітря, сюди тепленьке йде, звідси тепленьке, і так воно по всьому контуру. От, але чому я не плекаю надію особливо? Вчора я виніс цю конструкцію на балкон, і майже годину вона там гріла. Я дивлюся, що от на вулиці там мінус 3, ой, плюс 3, а на балконі у мене там було 12 градусів, відкриті двері були в кімнату, і за годину воно там нагріло на градус півтора. Так що це балкон на скільки там на квадратів? 3-4. От, так що кімнату прогріти буде набагато важче. Так що хто ще щось там експериментує з якимись такими речами, будь ласка, пишіть в коментарях, як ви плануєте підігрівати своє помешкання в умовах, коли немає електрики, газу і централізованого опалення. Так що от такий мій космічний корабель. Навіть не знаю, що робити. Була ще в мене ідея замість цього відра на 12 літрів придбати на 20 літрів, там від фарб є оцинковане відро. Потім ще була ідея придбати бочку металеву на 50 літрів. От. І третя ідея — бочка на 200 літрів. Ну, щоб реалізувати таку саму ідею. Але як подивився, що ця горілка ледь-ледь тягне таку конструкцію, то що тут скажеш, фізику не обманеш. Так що, от така от вона ідейка. Так, чисто днем посидіти, там руки погріти чи підігріти якусь водичку, да, лягати спати і не замерзнути, навряд чи ця ідея підійде. Ну, і не сижу, склавши руки, щось експериментую. От. Ну, при наявності опалення зараз централізовано, воно підіймає на декілька градусів температуру, так що жарко робиться. Але ж ідея в тому, що коли не буде централізовано, щоб воно замінило цю, дало источник нам цього самого тепла. Так що, от такі у нас справи. Навіть не хочу розказати не так про це відро. Я, вибачте, зараз.
Як про цю чудову річ? От вона виправдала себе на всі 100%. Я купую такі от штучки, там вони різні ціни є від 6 до 10 гривень, в залежності від того, скільки ви їх замовите. От, взяв бляшанку з-під консерви, якусь там в АТБ купив. Не знаю, скільки вона шириною, сантиметрів 10, десь ось так. І от я поверху на кухні ставлю ще підставку з мікроволнової печі, і вона чудово справляється з тим, щоб підігріти якусь їжу. Не дуже швидко, але справляється. Підігріти, закипятити чайничок. Оце я ручаюся, що це хороша штука. І горить довго. Горить на звичайному вазеліновому лампадному маслі. Я купував гривень за 600, 5 літрів бачок. Не бачок, а така пластикова бутилочка на 5 літрів. Потім оцих штучок купив і фітільків. Чи то 2, чи то 3 мм шириною цей хлопчатий якийсь фітільок. Горить дуже довго. Я там з запасом всерединою відрізав, треба було менше. Так що, коли нема світла, я наблюдаю таку картину, як в будівельному супермаркеті хтось стоїть чергою до газових плиток чи до свічок, то хочеться підійти і сказати: купіть собі ось набор для лампадки, і буде це набагато дешевше і менше гемору. Горить довго. Зі свічками я вже награвся, вже мені не цікаво. А це себе досить гарно проявило. Навіть я не думаю, що без цієї конструкції, якщо немає сквозняка, то саме, то, в принципі, також воно буде відігравати непогану свою роль в наданні тепла. Ось так. Тепло валить, що ж. Просто та конструкція розподіляла, я більш менше. Так що такі от справи. Все, до побачення.